Мусово в будинку втопити, щоб нам було тепло. То ми так буває, що ми можемо і до 10 вечора ще по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб нам було комфортно.
Любові Хомячук 70. Майже рік її син військовослужбовець вважається зниклим безвісти. Жінка хоче допомагати усім військовим, тому разом з донькою перетворили свій будинок на волонтерський центр. Тут щодня, каже пенсіонерка, готують сухпайки для військових. Нині лущать горіхи.
Ми такі дирки поробили в цій табуретці, що вже скільки були оріхи, табуретку пробили. От так цілий день посидиш з молотком, постукаєш, отак от постукаєш, і тоді вже ляжеш спати, і ще тобі в мозгах стукає, стукає.
До батальйону «Горішок», так жінки себе називають, долучилися ківерчанки Марія та Галина. Жінки хочуть допомагати захисникам.
Проживаємо в Ківерцях. По можливості приїжджаємо сюди бити горіхи. Набили вже багато, бо відправляємо без кінця, відправляємо.
Син мій був 7 місяців на війні. Це не заради сина, це заради всіх дітей, заради всіх, всіх дітей наших, синів і дочок.
За всіх, да.
І хочемо швидшої перемоги, щоб вони всі прийшли живенькі додому.
За фасування наборів відповідає ківерчанка Тетяна. Жінка тут разом з восьмирічною онукою Софією.
Родзинка, горіхи, печиво, цукати і різні цукерки. І запаковуємо, і складаємо такі коробочки. По-перше, воно не псується. Термін зберігання в ньому довший. І вони собі якраз в карманчик ложать, і вони можуть цим прохарчуватися.
Тетяна волонтерить з перших днів повномасштабної війни. Це, каже, полегшує чекати сина з фронту.
Починав <laughs> воювати за то з 14-го року, і отак до сьогоднішнього часу. Дуже багато воїнів телефонує нам, дякують, хочуть вони спілкування.
У мене було коли день народження, тато мій, на жаль, не приїхав. Він, напевно, що хотів приїхати. Я хотіла побажати воїнам, щоб вони повернулися живі і здорові.
Мама двох синів, які на фронті з перших днів були, по 2 роки і 2 місяці ще були вони там. Зараз поки на реабілітації, поки лікуються, бо дуже поранені. Дуже треба допомога їм. Ми працюємо кожен день. Хлопців немає вихідних там, і ми так само.
У нас тут сітки з горіхами, це нам люди приносять, безкоштовно дають. Нам присилали із Донецької області, із Сумської, з Чернігівської, з Хмельницької, з Львівської. Ми почали десь квітень, травень 22-го року. Горіхів ми набили, мабуть, та вже тонни, я не знаю, скільки тонн. А наборів вже понад мільйон ми відправили за 3 роки. Бувало таке, що ми в тиждень відправляли майже до 1000.
За 2,5 роки, каже пані Любов, вони стали родиною. Не втомлюються допомагати військовим. Працюватимуть до перемоги.
Ну, чим можемо, тим те, нам шкода тих хлопців. Ми коли плачемо, коли сміємося, бо ну шкода, молодь наша, квіточки наші, діти.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Дали хлопці з передової підпис.